З Новим роком, дорогоцінні, нехай Господь береже вас на тому місці, де ви є. І хочу з вами поділитися на каналі Салтаненко неймовірна аудіокнига, де пастирі, пастор Майя і Юрій Федорович Паскал показали своє свідчення, як вони прийшли в церкву місії Слово Боже. І торкнулося мене дуже сильно, що от вони ходили по різних церквах, тому що поставили її діагноз пастор Майя, що вона безплідна. І ви знаєте, вони ходили кругом, і навіть до ворожок, і в життя приходило не благословення, а ще більше прокляття. І тільки тоді, коли кожна людина пустить в своє серце і в свої вуха, в свій розум Слово Боже, істинне Слово Боже, тоді в житті людини починаються зміни, благословення. Так сталося і з нашими пастирями, коли їм проповідували Слово Боже наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко. І ми самі відчуваємо в нашому житті тоді, коли є дійсно істина Слова Божого, тоді прокляття всі зруйновані. І так само і сталося в пастирів.